Нобелівка за лоботомію.
Найтемніша премія і найбільша помилка у Нобелівській історії. Премія з медицини 1949 року за лейкотомію, яку ми знаємо як лоботомію. Лоботомію розробив 1935 року португалець Антоніо Егаш Моніш. Під час операції пошкоджували зв'язки між лобовими та іншими ділянками мозку, що, за задумкою автора, мало б допомагати у випадку тяжких психіатричних захворювань. Під його наглядом було виконано біля 100 операцій, після яких, втім, він дослідив лише 20 пацієнтів, і Моніш приходить висновку, що лоботомія або допомагає, або, і це у гіршому випадку, просто не шкодить пацієнту. Насправді ж, очевидним після операції, і це у разі відсутності летального результату, була емоційна інертність пацієнта. Згодом могли розвиватися маніакальні та психотичні стани, ліками від яких і була названа лоботомія, або ж навпаки наступала деградація до інвалідного стану між овочем та домашньою твариною.